Військовослужбовець Азова Роман Вовчук на позивний «Тропік» під час відпустки прийшов до Івано-Франківського ліцею номер п'ятнадцять, аби навідати своїх учнів. У цивільному житті він вчитель географії й туристичний гід. Мобілізувався Роман влітку дві тисячі двадцять третього року.
Коли була звільнена Харківщина, коли там Херсонська область, то я вже побачив, що, ну, що ми просуваємося, ми якби можемо виграти цю війну. І коли вже були очікування бойових дій двадцять третього року, то я знав, що тоді буде, в двадцять третьому році буде ще важче. І я розумів, що я маю бути тим, хто буде заміняти тих, які будуть вже далі не, не мати змоги продовжити цю боротьбу.
Тропік розповідає, азовських воїнів вважає найкращими, тому і вибрав дванадцяту бригаду спецпризначення Нацгвардії «Азов». Аби отримати шеврон бригади, проходив п'ятитижневі курси бойової підготовки. Під час них, каже, були постійні фізичні навантаження, а шоком стала заборона пити каву, до якої він дуже звик.
Відкинути сон і брати суто день від світанку, від нашого підйому до нашого відбою. За весь цей час ми могли там прилягти, ну, хвилин, можливо, там на п'ять, на сім максимум. Весь, весь інший час ми або на ногах, або ми там на півприсядки, і ну, весь час ми чимось займаємося, або ми навчаємося, ходимо на лекції, заняття.
Роман Вовчук каже, коли розповів дружині Поліні про свої наміри вступити до війська, вона відповіла, що теж мобілізується.
Вона є медичним статистиком у Інтернаціональному легіоні. Один момент вона, ну, чудом вижила, можна так сказати, після одної такої події, ну, неприємне там бомбардування. Розстріляли із С триста їхній стабілізаційний пункт. От. Але вони були, ну, в підвалі, в підвальному приміщенні, відповідно, зверху все, що було, все, що було обладнання, медичне і так далі, то воно все було знищено, а вони всі, оскільки були в підвалі, то їх, ну, з-під завалів витягували, то вони всі якби там контузії і такі от легкі переляки, але вони вижили.
В Азові Роман Вовчук потрапив до взводу Б П Л А, адже в цивільному житті керував безпілотниками, коли працював гідом в Карпатах. У нагоді, каже, стала і цивільна професія вчителя географії.
Я, відповідно, дуже багато, ну, працював з картами, з орієнтуванням. Відповідно, це мені дало змогу краще розбиратися, наприклад, у наших картах, які ми використовуємо на, на фронті. Е, Азимути, відстані, перерізи висот, погодні умови.
Азовець каже, літає на дронах різного виду – розвідувальних і тих, що скидають на ворога боєприпаси. Бере участь в контрнаступальних операціях. двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року Роман Вовчук отримав нагороду від Нацгвардії України за стійкість і незламність.
Я не, я не знаходжуся на штабі, я не знаходжуся поруч із військовими.
Її вручив командир бригади Денис Прокопенко. На повернення свого вчителя чекають ліцеїсти.
Три місяці маєте.
Ну, то за три місяці треба фронт посунути так нормально, щоб я вернувся.
Ви справитесь.
Добре.
Це прапор від Романа Мироновича, і, е, який під, е, підписаний його побратимами.
Ми не можемо прийняти просто іншого вчителя і все.
Ну, ми дуже чекаємо, щоб він повернувся до нас в наш клас, далі нас вчив. Він нас вчив географію, він нам дуже подобався. Ну, він в загальному нам дуже цікаво розказував інформацію, дуже добре знав свій предмет і подавав цікавий матеріал учням, і комунікував з учнями, був їхнім другом.
Хотілося б, щоб він нас вчив з першого вересня, ну, цього року вже навчального нового.
Оксана Василик, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.